Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас агрогороскоп підживлення рослин в серпні 2023 року. Київський час. Розпочався місяць з періоду, коли не можна підживлювати рослини. Це час стихії повітря, зайняті рослини диханням, тому і тим більше повня, ні в якому разі в стихії повітря не можна поливати рослини, а без поливу тим більше не можна проводити підживлення. Тільки 3-го увечері сьогодні можна під коріння органічні добрива використовувати. Зараз в Україні є багато таких добрив уже сучасних, органічних. Це не обов'язково там зелене добриво, яке там бродило, бродилка. А це добриво дійсно високої якості, українські є зараз. Під коріння використовуємо. Дуже спека зараз, тому, будь ласка, можете вранці, можете ввечері 70% від того, що по інструкції записано, тому що у нас було тільки-тільки повня. Наступний період 5-6 ми не можемо використовувати для того, щоб займатися підживленням. Це стихія вогню, овен. Рослини не засвоюють цей час воду, добрива, корінці та листя під час навіть органічними добривами, якщо оприскувати рослини чи поливати, то починають підгоряти. Висока температура, стихія вогню, будь ласка, червоний колір, не робимо підживлення. Ось гарний період 7 та 8, 2 дні. Підживлення будь-якими добривами під коріння та по листям і 100%. Це у нас телець. Дуже гарний період, засвоюється дуже гарно, але не передавайте більше. Теж спека, теж треба знати цю інформацію і можна використовувати дуже гарно 7-8 для підживлення. Наступний період в Близнюках у нас, дивіться, з 9 вранці телець, але не можна, тому що наступна якраз стихія у нас, наступний знак Близнюки, стихія повітря, дихання рослин. Тут не можна використовувати добрива до 11, 12 та 13 підживлення під коріння органічними добривами 70%. Чому? Тому що наступний знак у нас лев раз і геката і молодик народження молодого місяця, нового місяця. А в цей час не можна давати добрива взагалі. А у нас є декілька днів, то ми можемо 70% під коріння органічними добривами використати. Якщо не буде спеки, то можна і по листочкам пройтися. Далі у нас, бачите, 16-го молодик, 17-го, 18-го геката завершиться. В гекату ми не можемо, навіть в гарних знаках, тим більше це дуже складний період для рослин, не можемо використовувати добрива, тільки полив. Дивіться, у нас 18-го після 13 години вже почнеться гарний період для підживлення. Але це у нас тільки народження місяця, молодий місяць, Фотосинтез і всі процеси засвоєння поживних речовин йдуть ще не в повну міру. Тому під коріння 18 використовуємо 50% по інструкції, від інструкції. Ще можна рано вранці також в діві 19 використати, але не більше 50%. Наступний знак стихія повітря у нас Терези. Дихання рослин не сприймають рослини воду та добрива. Дуже складний період по 21. Але вже 22 та 23 це знак Скорпіон, і тут можна проводити підживлення органічними добривами під коріння і по листям 100%. Але це стосується тих добрив, які у нас в Україні дуже гарно працюють і дуже ці добрива дають гарний результат. І якщо не буде дуже спеки. Будьте уважні, у нас і погода має значення. Далі, 24-го стихія вогню, стрілець, не можна використовувати добрива. 25-го та 26-го це знак вогню. В цей час рослини не засвоюють ні воду, ні добрива. Так що будьте уважні. Далі у нас 26-го перехід в знак Козеріг о 16:06 і 27-го у нас, бачите, два гарних вечори для того, щоб використати будь-які добрива. Тут і мінеральні, і органічні під коріння та по листям, і 100% по інструкції. Далі у нас знак стихії повітря, водолій буде 28, 29 та до обідньої перерви у нас водолій до 16 годин 57 хвилин. Далі перехід в знак риби. І ось 30-го тільки ввечері можна 40% використати. Далі у нас повня. І тільки органіку 30 серпня 2023 року.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
то обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися,
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал. Щиро дякуємо.